Партнерська рука допомоги.
В перспективі зав'язати більш тісну співпрацю.
У міськраді розповіли про підтримку, яку місто отримало від Тайваню. Ти як?
Психолог – це не психіатр, і звертатися до нього – це нормально.
У Миколаєві обговорили проблеми ментального здоров'я та вплив на нього повномасштабної агресії Російської Федерації. Податок на доходи військових.
Це буде дуже складно для нашого міста, однозначно.
Ми запитали миколаївців, що вони думають про перспективу отримати велику діру в міському кошторисі та як громада має справлятися з цим викликом. Сьогодні середа, 11 жовтня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю. Телеканал «Март» впродовж дня збирав найактуальнішу інформацію про головні події Миколаєва та регіону. Якщо ви вважаєте нашу роботу корисною, просимо вподобати це відео, поділитися ним з друзями, а також підписатися на наш канал. Далі про головне. З настанням холодів на Миколаївщині зареєстровані перші пожежі через необережність під час експлуатації печей. Так, вчора вдень на спецлінію 101 надійшло повідомлення про загоряння літньої кухні в селищі Врадіївка. За викликом прибуло відділення 13-ї державної пожежно-рятувальної частини. На місці з'ясувалося, що горить дах літньої кухні, в якій господарі розтопили піч. За лічені хвилини пожежа була ліквідована. Від знищення врятований житловий будинок. Загалом же за добу в області сталося 7 пожеж, з них 4 в житловому секторі. Миколаївські тепловики розповіли, за яких умов у місті розпочнеться опалювальний сезон. На підприємстві «Миколаївоблтеплоенерго» зазначили, що як тільки до Миколаєва прийшла перша прохолода, містяни почали цікавитися, коли ж батареї центрального опалення стануть теплими. Все традиційно, згідно чинного законодавства. Опалювальний період починається, якщо протягом 3 діб середньодобова температура зовнішнього повітря становить плюс 8 градусів за Цельсієм та нижче. За таких температурних показників після рішення виконкому Миколаївської міської ради про початок опалювального сезону Миколаївоблтеплоенерго упродовж кількох діб готове буде запустити всі котельні. Наразі такої температури не передбачається, ймовірно, до кінця жовтня, пояснили на підприємстві. Від початку поточного року Миколаївський та Херсонський регіони отримали від Тайваню 1 мільйон доларів на гуманітарні потреби. За ці кошти було придбано труби різного діаметру, будівельні матеріали, зарядні станції, автівки для комунальників та багато іншого. Про це відзвітували представники громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНТС». Більше про співпрацю з Тайванем розкаже наша Катерина Рупташ.
В рамках співпраці Тайваню з громадською організацією АНТС Миколаїв отримав необхідні труби для заміни внутрішньобудинкових водопроводів, будівельне обладнання для відновлення після вибухів та руйнувань, а також 6 автівок, які були передані комунальним підприємствам.
Коли підірвали Каховську ГЕС російські терористи, то потребували допомоги не лише люди, а й тварини, які залишилися без людей в такому важкому стані. І саме ці автомобілі допомогли нам евакуювати цих тваринок з території міста Херсона. І взагалі сьогодні вони, як робочі лошадки, працюють в нашому підприємстві, допомагаючи нам займатися питаннями бездомних тварин, яких багато хто просто лишив, тікаючи від війни.
Загалом від початку 2023 року Тайвань надав 1 мільйон доларів для Миколаївської та Херсонської областей. За ці кошти були придбані генератори, зарядні станції та будівельні матеріали. Про це повідомили представники громадської організації «Мережа захисту національних інтересів АНЦ».
Тоді Тайвань хотів допомогти пройти складний зимовий період, але зараз ми бачимо не менші виклики, тому що енергетична інфраструктура вже суттєво зруйнована, вже були певні обстріли по об'єктах критичної інфраструктури, і ми бачимо, що ця потреба є надзвичайно затребувана в цих регіонах, тому будемо звітувати і далі просити це продовжити.
В перспективі громадська організація планує продовжити співпрацю з Тайванем. За словами голови правління АНЦ Ганни Гопко, це дозволить розширити потенціал нашого регіону.
Тому я так десь малюю майбутнє, що ми починаємо з гуманітарної допомоги, коли Тайвань в часи найскладніші геноциду РФ проти України прийшов на допомогу, але дуже важливо, зважаючи на стратегічні запаси критичних мінералів в Україні, інженерів і традицію нашу від космічної галузі, літакобудування, суднобудування, тобто в перспективі зав'язати більш тісну співпрацю в сфері високих технологій і захисту демократії від наступу авторитаризму.
Вся діяльність АНЦ є прозорою, зауважують представники громадської організації. Для них важливо не лише передати допомогу постраждалим регіонам, а й відзвітувати про все, адже ця співпраця з Тайванем є надзвичайно важливою. Катерина Рупташ, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.
Важливість психологічної підтримки. В Миколаєві провели панельну дискусію до Всесвітнього дня ментального здоров'я. В заході прийняли участь перші особи області, а також фахівці у галузі психології. Докладніше про це в наступному сюжеті нашого кореспондента Сергія Лисюка.
Панельна дискусія до Дня ментального здоров'я – захід, організований за участі обласної влади та благодійного фонду «Ти як?». Заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров відзначив, більшість людей помилково вважає ментальне здоров'я чимось пов'язаним виключно з медичною сферою.
Ментальне здоров'я – це все. Це і освіта, і соціальний захист населення, і культура, і культурна спадщина, і мистецтво, і, безумовно, охорона здоров'я. Це Всі верстви населення.
Повномасштабне вторгнення Російської Федерації, безумовно, негативно вплинуло на ментальне здоров'я українців, повідомив начальник управління охорони здоров'я обласної військової адміністрації Максим Безносенко. Лише за першу половину 2023 року на Миколаївщині зафіксовано майже однакову кількість випадків психологічних розладів у громадян в порівнянні з минулим 2022 роком загалом.
Чим більше ми будемо проводити цих заходів, тим більше буде зніматися стигматизація у наших громадян, які не привикли історично звертатися за допомогою до психолога. Психолог – це не психіатр, і звертатися до нього – це нормально, навіть якщо немає в цьому потреби.
Звернутися за первинною психологічною допомогою громадяни можуть не лише до профільних закладів, а й також до відділів соціального захисту населення чи центрів надання соціальних послуг.
Інколи замислюєшся, а як часто ми задаємо це питання іншим людям? Просте питання: ти як? Як часто ми чуємо це питання по відношенню до себе: ти як? І як часто ми відповідаємо чесно на таке питання: ти як? Чи готові ми ділитися з рідними, з близькими, з оточуючим середовищем дійсно своїм станом?
Велика війна змусила переглянути й процес навчання, каже директорка департаменту освіти та науки області Алла Веліховська. Адже дистанційні уроки під час епідемії COVID-19 та бомбардування міст – досить різні речі.
Ми дуже добре знаємо, де кожен із наших учнів сьогодні знаходиться. Це дало можливість продовжити спілкування батьків в батьківських чатах, і вони, навіть ті, хто виїхав, підтримують свій зв'язок з Україною саме через ці чати. Це дало змогу кожному вчителю, хоч не хочеш, готуватися до уроків. Тобто це відволікає, ну а саме головне – це подумати, а що ти можеш сказати учню?
Особливо важливою в наш час є підтримка родин українських воїнів, котрі потрапили до лап ворога. Керівник регіонального центру координаційного штабу з питань військовополонених Аркадій Дабагян зазначив, що його відомство має власну команду психологів для цієї задачі.
Сьогодні ми вже маємо достатньо тривалий час війни і розуміємо, що ті, хто отримали, чи ті, хто опинились в полоні в перші дні, вони знаходяться там вже достатньо тривалий час. І дійсно для родин це важко.
Наостанок учасники заходу зазначили, що необхідно по максимуму об'єднати зусилля заради детального пропрацювання питання психологічної підтримки громадян, бо без ментального здоров'я не може бути міцного здоров'я фізичного, наголошують психологи. Сергій Лисюк, Ігор Невідомський, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Не забудьте лайкнути це відео і підписатися на наш канал. Також не будьте байдужими до новин і залишайте свою думку в коментарях під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а також читайте сайт trkmart.tv.
У Горохівській громаді Миколаївської області за 5 місяців відбудували мостовий перехід через річку Інгулець довжиною 84 метри. Про це сьогодні повідомив очільник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім. Напрямок є одним з основних маршрутів, який поєднує Миколаївщину і Херсонську область. Зокрема, під час окупації це був єдиний міст, яким мешканці 5 сіл могли з'їздити за продуктами та водою, а також єдиний спосіб для людей отримати доступ до зв'язку та банкінгу. Відходячи перед наступом ЗСУ, російські окупанти підірвали міст. Місцеві мешканці діставалися на другий берег річки човнами. Пізніше своїми силами спорудили переправу для легкого транспорту. Тепер у них є новий та надійний бетонний міст. Роботи виконували бійці 36-ї шляховідновлювальної Конотопської бригади Державної спеціальної служби транспорту, і це вже 36-й відновлений цим військовим підрозділом об'єкт від початку Великої війни. Тема щодо вилучення податку на доходи фізичних осіб військових з місцевого бюджету Миколаєва не зникає з порядку денного інфопростору. Наші кореспонденти опитали звичайних миколаївців, що вони думають на рахунок цього. Подробиці від Олександра Матюшенка.
Вилучення ПДФО військових з місцевих бюджетів вже не перший тиждень обговорюється політиками місцевого та всеукраїнського рівнів. А що ж з цього приводу думають самі миколаївці? Давайте запитаємо прямо у них.
Я думаю, що погано, тому що наші зароблені гроші повинні залишатися в нашому місті, розвивати наше місце. Ми заробили ці гроші.
Больше денег будет на обороноспособность уходить. Может, наконец-то начнут покупать более нужные вещи, чем ложить плитку и много чего другого, ненужного в данное время.
Це дуже погано. Це дуже погано, тому що ці кошти дуже потрібні нашому місту. Дуже хочеться більш озеленення міста, більш якихось соціальних проєктів для дітлахів, для пенсіонерів, щоб вони мали десь проводити свій час і свій досуг.
Звісно, добре, треба ж допомагати нашим військовим, підтримувати якимось чином, будь-яким чином, щоб військові наші ні в чому не нуждалися. Правильно ж? Правильно.
Ну, звісно, що погано, тому що так як забрали цей військовий податок, тепер наше місто не може закуповувати для військовослужбовців квартири.
Зараз йде війна, а в Миколаєві роблять зупинки. Так краще б на військових витрачували, а не на зупинки. Зупинки можуть і почекати, і після війни зробитися, а військові не можуть чекати. У них і машини ламаються, і все ламається, і потрібно купувати.
Ну, Николаев не является отдельным каким-то государством. Поэтому если государство это для обороны государства надо, то надо делать. И при чем тут Николаев тогда?
Я вважаю, що це добре, тому що все потрібно зараз, щоб переходило на армію. Тому я думаю, що це добре.
Чи знаєте ви, наскільки бюджет міста залежав від податків військових?
Ну, я так Читал, что где-то процентов 50.
Ні, на жаль, цього не знав.
Ну, трішечки проінформована.
Нет, не знаю.
Ні, не знаю. Не знаю. Тому, але думаю, що це, напевно, якась ну, гарна частина була коштів, яка входила на розвиток міста.
На чому, на вашу думку, тепер місто має заощадити?
В первую очередь, в наше время, думаю, на ремонте дорог. Вроде как бы попользоваться можем определенное количество времени дорогами, такими, которые у нас есть сейчас. Ну, в целом, я думаю, остановить всякие такого плана разработки и отправить деньги все на нужды военным.
Ну, напевно, на ремонтах. Ми можемо без цього прожити, але без води, як показує <laughs> життя, головне, ну, ремонт про водопроводу, понятно, що це потребує грошей, то що без води дуже важко. Ну, на ремонті дорог ми можемо заощаджити ще на чому, на якихось святах.
На міліції.
Ну, заощадити, а на тих же самих дорогах, дороги теж можуть почекати. На електриці, на той самій, зробити якісну воду. На електрики можна зекономити і зробити воду, тому що без води, ну, дуже погано.
Поки йде війна, я вважаю, що все повинно йти на розвиток, не розвиток, а да, на нашу оборону, на наших військових, да, на їхнє забезпечення. А ну, наші горожани, наше місто поки що почекає у якомусь розвитку. І надію, що з перемогою ми все відновимо і відбудуємо.
Ой, не знаю. Це буде дуже складно для нашого міста, однозначно.
Ну, мабуть, тепер місто не може розвиватися, тобто ті самі сквери відбудовувати, якісь пам'ятні, ну, будинки, садочки, школи. Тепер все тільки має йти на військову допомогу.
Як бачимо, миколаївці не одностайні у своїй думці, адже водночас хочуть ще більшої підтримки військовим, а також аби Миколаїв і далі продовжував свій розвиток. А що думаєте з цього приводу ви? Вашу думку ви можете залишити у коментарях під цим відео у наших соціальних мережах. Олександр Матюшенко, Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Новини спорту. 6 та 7 жовтня відбувся чемпіонат Миколаївської області з велокросу. Змагання проходили у селищі Мішково-Погорілове у двох дисциплінах – групова гонка та парна естафета. Вихованці спортивної школи з велоспорту здобули 44 медалі – 17 золотих, 16 срібних та 11 бронзових.
Також чудові результати цими днями продемонстрували вихованці з ДЮСШОР з фехтування 8 та 9 жовтня на чемпіонаті України, що проходив у Києві. Миколаївські фехтувальники завоювали одразу декілька нагород. В особистих змаганнях срібло у Єлизара Дирди, Кристина Кулік, Артем Коржовий та Артем Струшляк здобули бронзу. В командній першості у дівчат срібло, а от у хлопців одразу дві миколаївські збірні на п'єдесталі. Маємо золото та бронзову медалі. Наостанок про погоду у четвер, 12 жовтня. Синоптики обіцяють, що перша половина дня у Миколаєві буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Опадів не передбачається, температура буде коливатися від плюс 6 до плюс 19 градусів за Цельсієм. Вітер переважно південний, помірний. Вологість повітря складатиме близько 46%. Ми дякуємо, що ви з нами. Не забудьте вподобати і поширити це відео. Аби дізнаватися новини першими, підписуйтесь на нас у соцмережах та читайте сайт trkmart.tv. Цінуємо найдорожче, віримо у перемогу України та підтримуємо наших захисників.